Ви коли-небудь замислювались, хто насправді подарував нам можливість спілкуватися на відстані? Більшість з нас впевнено скаже: звісно, це Олександр Грем Белл. І частково це правда. 14 лютого 1876 року він дійсно подав патент на винахід телефону. Але чи знаєте ви, що лише через 2 години після нього інший винахідник, Елайша Грей, подав дуже схожу заявку? Це одна з найдраматичніших історій в світі винаходів. Але справжня історія починається набагато раніше. Ще в 1860 році італійський винахідник Антоніо Меуччі створив пристрій, який назвав телетрофоном. Він міг передавати голос електричними сигналами, але через бідність він не зміг оплатити повний патент, обмежившись тимчасовою заявкою. Але в 2002 році американський конгрес визнав, що внесок Меуччі був суттєвим і заслуговує на вшанування.
Виявляється, Белл навіть працював у тій самій лабораторії, де зберігались креслення Меуччі.
Перший телефонний дзвінок теж має цікаву історію. Белл сказав своєму помічнику історичну фразу: «Містере Ватсон, підійдіть сюди, ви мені потрібні». І це були перші слова, передані телефоном. А як щодо першої телефонної лінії? Вона з'явилася в 1877 році і з'єднувала будинок Белла з майстернею, розташованою за 4 милі. Уявіть собі, всього через рік після патенту вже існувало 3000 телефонів. Сьогодні наші смартфони – це справжні міні-комп'ютери, які вміють набагато більше, ніж просто дзвонити. Але все почалося з простої мрії – передати людський голос на відстань. І хоча суперечки про справжнього винахідника телефону тривають досі, одне можна сказати напевно – цей винахід назавжди змінив наш світ.